Привіт, українці! Сьогодні покажу вам коротесеньку партію з класною ідеєю проти сицилійського захисту. Е4, С5, кінь Е2. Що це за хід такий кінь Е2? Як так можна грати в шахи? В чому ідея? Що за дурня, пане гросмейстер? Ідея полягає в тому, ми хочемо піти С3, Д4, але пішаку на Е4 нема кого захищати. Якщо ми ходимо кінь F3, чорні ходять D6, ми ходимо С3, чорні ходять кінь F6, наш пішак під боєм, нема кому його захистити. А ми робимо хід кінь Е2. Виглядає як повна дурня. Мій суперник пішов D6, ніби Найдорф, а я ходжу G3. Кінь F6, слон G2. Слоник з G2 захищає пішачка. Чорні пішли кінь C6, я зробив рокіровку, чорні G6 і я C3. Все, в білих вже велика перевага. На шостому ході в сицилійському захисті в білих вже серйозна перевага, бо C3, D4 зупинити неможливо. Неможливо спинити ідею, час якої настав. C3, D4, мій суперник пішов слон G7, я пішов D4, чорні ще й побили CD, CD, я подякував за центр. Все, я виграв боротьбу за центр, виграю партію завдяки центру. Рокіровка, кінь C3 легко виходить, чорні ходять А6, я ходжу H3, ну, готую виведення слона на Е3. Чорні пішли тура B8, все в чорних проблеми, бо немає центру. В кого центр? В мене центр. Я вивів слона на Е3, а чорні по флангу ходять Б5, кудись ходять і, вгадайте що? Вгадайте що? Бабах! Удар по центру. Подвійна атака. Чорні зразу зупинили віртуальний онлайн-годинник, і я виграв цю булет-партію у далекому 2019 році. Центр. Ходом кінь 2, G3, слон G2, Т3, D4. Ми захоплюємо центр, а в якийсь момент бабах! Удар по центру, виграш матеріалу, мій суперник здався, попісля дає, б'ю коня на c6 безплатно. Якщо захищає коня на c6, б'ю коня на f6. Все, кінець, до побачення. Е4, С5, кінь Е2.